Друзі, всім привіт! Мене звати Іра, я живу в Києві, і сьогоднішній влогмас я хочу присвятити різдвяному Metro. Дуже люблю цей магазин, особливо в новорічно-різдвяний період. Зараз приїхали в Metro, світла немає, працює генератор, ви чуєте на фоні, але хочу познімати для вас, що там є цікавого. Тож, ходімо. Так, показую, що тут є. От, наприклад, буржуйка. Написано камін. Така симпатична, 4000 вона коштує. Класно поставити десь на подвір'ї. А вон ще така побільша є, але вона не така естетична, 5499. І піч-буржуйка. Це вже зовсім не про естетику, але, мабуть, про теплоту. Дивіться, є така кутя, вже готова. Набір тут. Зараз ми глянемо, що тут є. Ну, я так розумію, сама каша. Тут просто рецепт. А, ну от, дивіться. Крупа пшенична, два варильних пакета курага, наповнювач маковий і родзинки, да? Такий от набір одразу з готовою кутею. Є ще така кутя, така кутя, окремо мед продають. Ну і тут сухофрукти. Скоро Різдво, може комусь знадобиться. Ще, щоб додати домівці вашій затишку у святкові дні, є такі пледи. Це вони такі плюшеві, різні кольори. Ось такий мені подобається. Ну, тут з такими китичками, це вже, знаєте, на поціновувача. А загалом пледи симпатичні, коштують 900 гривень. Такі святкові набори тут панетоне і пляшка просеко, я так розумію, якогось ігристого вина. Скільки воно коштує? 399. Мабуть, що так. Ще мені подобаються оці набори M&M's, ніколи їх не купувала. Я так розумію, це величезна така коробка, наповнена цукерками M&M's.
А ціна 800 гривень. Ще з цієї ж серії набори цукерок і печива, да, разом. От воно, мабуть, я не знаю, десь метр, мабуть, коштує 560 гривень. Ось ще такий набір 280. І набори по 229 просто з печивом. Ну, достатньо великий. Кекс-мікс. Ще знайшла такий панетоне фісташковий. 299 гривень. А дивіться, друзі, які лускунчики. Ого! Він такий великий і такий важкий, такий, знаєте, добротний. Скільки коштує він? Не знаю, зараз спробую знайти ціну. А є ще ось такий, в таких темних кольорах. Клас. Ну, оцей мені більше подобається, він більш такий стильний. Скільки ж він коштує? Нема ціни. Ну, мені подобається. І цей подобається чорний, і цей в кольорах різдвяних, зеленому і червоному. Гарні. А тут також <laughs> клас. Дивіться, які штучні рослини. Ну, вони синтетичні, але виглядають вони, якщо здалеку, дуже ефектно, знаєте, такою додають дуже об'ємності. Поставити їх, наприклад, у вазу. Ну, декілька штук треба. А в Metro, до речі, великий вибір різдвяних пакетів, таких святкових для подарунків. Ось такий я купувала, 50 гривень коштує. Є такі білі, крафтові. Непогані такі пакети і різний в них розмір. В принципі, можна підібрати. Тут більш такі дитячі принти. Ось дивіться, який з оленем. Merry Christmas. 49 гривень також. Так що, якщо хтось шукає на подарунки, то заїжджайте в Metro, тут є.
Дивіться, друзі, знижка на оленя. Був 350, зараз 299. Симпатичний олень. Золотий такий. 31 сантиметр в висоті. Ну, блискітки залишились на мені. А ось дивіться, маленькі лускуни по 200 гривень. Різнокольорові. Такий зелений з блискітками, червоний. А, отак воно ззаду тут регулюєш його рот. <laughs> Симпатичний. Хто любить кульки? Хто це тут? Якийсь олень? Ні, це собака. Скільки вона коштує? Не знаю, скільки. Є отакі поменші з Санта-Клаусами по 100 гривень. Ну, цей, значить, дорожче. Ось дивіться, симпатичний такий штучний віночок. На двері повісити на вхідні, наприклад. Зараз на нього... Ага, на нього знижка ще й велика, 500 гривень зараз він коштує. Ну, достатньо якісний. І недовго вам служитиме. Завжди на подарунок купуємо в Metro ось такі ігристе вино, таке фраголіно. Зараз 158, не знаю, скільки раніше коштувало. Візьмемо кілька бутилок родичам. Так, ну це вже інший день, інший магазин. Там мені не вдалося зняти багато, тому дозніму вам ще тут. Так, клементинки, я так розумію, іспанські. От ми їх купуємо кожен рік, і вони дуже смачненькі. З білосніжкою того року були зі снігуркою. Ще ананаси, хто любить до новорічного столу. Ого, такі величенькі, 119 гривень. Так, дивіться, апельсини продаються по 5 кілограмів, 400 гривень коштує такий мішечок. Не знаю, чиї це апельсини.
Так, ну ось мої улюблені Моцарти. У нас вже одна коробочка є по 79 гривень. Ще візьму три коробки, а прямо з упаковкою. Так, ну і такі клементинки ми також візьмемо, бо вони дуже смачненькі. Ось такі. В цьому метру ще є такі панетони шоколадні. З шоколадом всередині коштують 249 гривень. Ось дивіться, артемівське ігристе вино 163 гривні. Де вони зараз, цікаво, його роблять? Взагалі не написано, де воно зроблено. Арт-вайнері. Чи ж воно в Бахмуті, чи де воно було десь там? Так, а ось Мартіні, це брют, це просеко. Ніякої акції цього року на нього я не бачу. 350 гривень. Але я раз на рік завжди беру собі пляшечку Асті. На Новий рік ми її відкриваємо. І я цілий рік чекаю на те, <laughs> щоб випити пару келихів цього Асті. Дуже його люблю. Ну, акції немає, але що робити? Будемо брати. Ще, дивіться, є таке шампанське, 188 гривень. Латініум, казали, непогано. Я, здається, ще не пробувала. Ось ще є кава, іспанське ігристе вино. Ще є таке ігристе вино Багратіоні, це якесь грузинське, 324 гривни, не знаю такого. І ще таке грузинське є. Базалеті, 199 гривень за пляшку. Що тут ще є? Так, а ось ця кава. Кава 200 гривень коштує. Ось така. Пробувала я таку, кисленне воно таке. Я кисле ігристе вино не люблю. Ще таке артемівське є шампанське і таке. Показую ціни, які зверху. І ось таке. Ще є Бейліс, класна штука на Новий рік, але надто дорога. Минулого року ми собі купили маленьку бутилочку Бейлісу, цього вже не будемо купувати.
Ще є ось такі коробочки з цукерками Millennium і ось такі шоколадки Мілка. Подобаються вони мені з такими наповнювачами, величезні шоколадки. Цього року 129 гривень коштують. Не знаю, може також візьмемо на подарунок, ось з Орео є, а є з арахісом та карамеллю. Шоколадні Санти Рошен маленькі, 21 гривня, більші 46. Але я люблю трохи інших сант. Я люблю ось цих. 30 гривень коштує. В принципі, трошки дорожче, але вони смачніші. Багато таких наборів з цукерками. Ось є від Рошен, є від Конті. Конті коштує 129 гривень, Рошен 109 гривень. Ще от така годівничка від Рошен, хатинка. Дивіться, який великий вибір імбирних пряників, з яких можна складати, ну ви знаєте, хатинки, от ялинки, можна просто прикраси. Ми колись купували своєму малому, моєму племіннику, ми з ним розмальовували хатинку і, здається, ще якийсь паровозик, у нас щось таке було. Класна штука на подарунок, якщо маленькі діти, то рекомендую. Ще дивіться, які тут є наборчики чаїв. Чай Ловари класний. Ми останнім часом п'ємо такий 170 гривень. Я так розумію, тут різні асорті. Так, тут асорті різних смаків чаю. Класно буде на подарунок. Ще є такий Шелтон. Ще такий. Красиві такі різдвяні пакування. Так, ну тут панетони, панетони, панетони. І ось цукерки ще є. Не знаю таких цукерок. А ось симпатичні також коробочки з цукерками. Дивіться, що знайшла. Чоколядка. Знаю такий бренд, це український бренд. Мабуть, візьму спробувати. Красиве таке пакування, клас.
Дивіться, яка ікра є в Metro. 799 гривень велика банка, тут 400 грам. Дивлюся на неї вже другий рік і є маленька за 300 гривень. Акції на неї нема, а дуже би хотілося, бо я хотіла її спробувати. Може, хтось куштував, то напишіть, яка вона. Виглядає, наче нічого. Взагалі ціни на ікру такі. Ось маленька, 150 гривень. Не знаю, хто це виробник. Ось спецпосол коштує 260 гривень. Маленька баночка, велика 750. Шаланда 450. Ікра Metro власного виробництва 420. А шаланда преміум 500 гривень. Так, це щось написано <clears throat> російською, таке не люблю, 350. Ну, плюс-мінус такі ціни. Ось ще є спецпосол, також 150. А ще дивіться, є ось такі мішечки з мандаринами іспанськими 220 гривень. Ми минулого року брали такий мішечок, нам сподобалось. Ще дивіться, який тут є різдвяний посуд. 150 гривень. Така тарілочка. Яскрава така. Ось піала також з Сантою. А ось тут з оленем. З двома навіть. Так, почалася тривога, і ми встигаємо пробитися на касі і їдемо. Ну, більше нічого зняти я вже не встигну. Тривога, магазин виглядає так. Всіх виганяють, світло виключають, але нас встигли пробити. Ми забрали свої товари і йдемо звідси.